Так, Юрочка, ну що, заходимо і що ми бачимо? Рюкзачки, ок, сумочки. Слушай, диви, яка сумочка Nike, 14 євро. Угу. Adidas 10 євро, раніше було 16 євро. О, дивися. Слухай, оце я хотіла тобі розказати за оцей коричневий колір. Ти ж знаєш, що в цьому сезоні дуже модно, в общем, колір фаворит коричневий. Ну, в мене коричневий — це тільки одна асоціація, це какашка, <laughs> понимаєш? Боже, і я відкриваю дівчат, які ну, показують трендову одежу, там все таке інше. І вони всі в коричневому, як какашка, понимаєш? Я думаю, боже, ну я понимаю там, ну, от, допустим, я, щоб бути у тренді кольору, я можу просто одіть там шарф, допустим, у мене є шарф з принтом тігровим, да, от коли тігрове було у моді, я купила собі цей шарф, наділа і все, мені не треба з голови до п'ят одіватися все в тігрове, понімаєш? Так, Юрочка, дивися, хочу тобі показати кепочки. Ну, такі знижки суттєві. От, допустим, ця кепочка стоїла 28 євро, а сейчас 13. Слухай. Угу. Ну, интересно. Конечно, дуже интересно. Це ось у 13 євро. Ой, розова. Розова кепочка. 13 євро. Що ти думаєш, взяти чи ні? Ой, ой, Таня, начинается, понимаешь? Ой, извините, простите. В общем, злетіло у мене, походу. Ой, короче. Ну, таке интересно, да. 13 євро. А раніше було 20. Слухай, Юрочка, дивися, яке інтересне. Слухай, да? Рібок 10 євро, білесенька, і з таким прикольно. Оце я хочу. Оцей рібок, оце я хочу. Да-да-да. Візьму. А, смотри, ось розова, да? Адідаска. 15 євро. Угу. Боже, а ось сюди, дивися, що це? 4 євро. <laughs> Бери, не хочу. Чуєш? Ні, ну хороші скидки. Скидки хороші. Найковська 13 євро.
Nike 13 євро. Слухай, прикол. Надо брать. Тут 18. Да-да-да. Візьму собі оцю это, Reebok, да? Диви, ось 10 євро. Ходимо і улибаємося. Ось уже така Reebok. Ну, це не чисто біла, це така ось, бачиш, сіра. Це якщо вже це біла-біла, то це сіра. Короче, беру. Угу. Слухай, взяла корзинку, так хорошо. В общем, взяла я оце за 10 євро. Reebok, білу. Це, звісно, на віка. Дуже хороша якість. Боже, опять. Да що це таке? Ой, короче, що це жінка стала 3 часа біля одних носків? Ага, ось дивися, футболочки. Значить, три футболки 13 євро. Ну, такі обичні футболки, без принта, без нічого. Нам таке не інтересно. Я, звісно, думаю, що може якість і хороша, але це не цікаво. Ой, маєчки, дивися, яка прелесть. Маєчки, дивися, яка прелесть. 18 євро. Чорна маєчка Nike. Так, сумочки, боже, боже, яка красота. Сумочки спорт. Ну, ти знаєш, що це купить одну сумку, і це вона тобі буде на віка. Ну, оце, коротше, як ото чорні Reebok, знаєш, <laughs> чисто ото раніше в 90-х на базарах, ото, знаєш, продавали. Один в один. Ні, ну хочеться щось таке розове, да? Таке пурпурне. Ну, пурпурне, ти знаєш, тут в Іспанії, в принципі, як і в всьому світі, асоціюється з феміністками, з феміністичним рухом. То я, звісно, з пурпурним трошки обережна тут. Треба, <laughs> тому що будуть на мене дивитися як на кончену феміністку. А я не така. Вчора прочитала жарт. Коротше, одна жінка каже: "Не вздумайте мене порівнювати з феміністками, які хочуть працювати. У мене з ними нічого спільного". Так оце і я тобі хочу сказати, що у мене з феміністками, які хочуть працювати, нічого спільного немає. Ой, дивися, яка красота. Угу, Nike Bolsa 22 євро. Ага, да, ось о, з принтом. Красота. Хорошенька. Ну, в общем, коли я соберуся у спортзал, тоді я вже прийду сюди і куплю собі отаку больсу.
Сумку для спортзалу.